Коли світ балансує між двома війнами в Україні та на Близькому Сході, у Конгресі США на слухання викликають нового міністра оборони. Піт Хегсет, один із найконтроверсійніших призначенців Дональда Трампа, звітує перед Сенатом про майбутнє американської армії, про війну в Європі та готовність до нових ударів. Із перших хвилин тиск, скепсис і жорсткі формулювання. Перші слова сенаторів про Росію.
I welcome Secretary Hegseth.
Чи є шанс, що адміністрація Трампа дотисне Кремль? І чи не розчарувалися навіть у власному підході до Путіна?
As we review the past 5 months, unfortunately, the axis of aggressors is resilient.
На жаль, так звана вісь агресорів залишається стійкою. Вона одержима прагненням кинути виклик американському глобальному лідерству.
It is hell-bent on challenging American global leadership.
І сьогодні більш ніж очевидно, Владімір Путін не зацікавлений у жодній із пропозицій президента Трампа чи президента Зеленського щодо реальних мирних переговорів.
It is clearer than ever that Vladimir Putin is uninterested in President Trump's and President Zelensky's offers for real peace negotiations.
Європейці дослухаються до закликів Трампа щодо переозброєння, але ми знаходимось у надзвичайно крихкій фазі.
Europeans are heeding the president's call to rearm, but we are in a tenuous period. A precipitate withdrawal of U.S.
Передчасне виведення військ США з Європи могло б знищити всі досягнення останніх років.
forces from Europe could undo all that progress.
І з боку демократів ще жорсткіше. Вони кажуть, Путін не лише не реагує на Трампову угодницьку дипломатію, а й посилює удари.
More broadly, Russia continues its bloody assault on Ukraine, unmoved by President Trump's negotiating tactics, and China is threatening our allies in the Indo-Pacific as America once again redirects its attention to the Middle East.
Росія продовжує свою криваву агресію проти України. І, як бачимо, ніякі переговорні тактики Трампа, ні обіцянки, ні запевнення не змусили Путіна зупинитися. Ми знову повертаємося до Близького Сходу, а тим часом Китай тисне в Індо-Тихоокеанському регіоні.
This is a moment that requires leadership, expertise, and confidence from the Department of Defense.
Це момент, що вимагає рішучого керівництва.
And Mr. Secretary, I am concerned, frankly, that these qualities have been eroded under your leadership.
І, на жаль, я не впевнений, що ми його бачимо з боку Міністерства оборони.
Але далі ще більш приголомшливе. Сенатор Рід нагадує слова самого Хегсета, які вразили союзників по НАТО і завдали шкоди Україні.
Especially in this dangerous global environment. During your first official trip to Europe, you made unfortunate mistakes, including by accidentally conceding America's negotiating leverage to Russia when you announced, quote, "We must start by recognizing that returning to Ukraine's 2014 borders is an unrealistic objective," end quote.
Під час свого першого офіційного візиту до Європи, пане міністре, ви допустили грубу помилку. Ви заявили, що повернення України до кордонів 2014 року – це нереалістична ціль. Ви також сказали, що Сполучені Штати не вважають членство України в НАТО можливим у межах майбутньої мирної угоди.
The United States does not believe that NATO membership for Ukraine is a realistic outcome of a negotiated settlement.
Такі слова від очільника Пентагону.
The State Department walked back your comments, but I worry that they cost us lasting credibility during peace negotiations and with our European allies.
Вони руйнують довіру. І хоча Держдепартамент пізніше спробував це спростувати, шкода вже зроблена. І для Києва, і для наших союзників у Європі.
Позиція Хегсета викликає все більше запитань не лише в залі Сенату, а й серед союзників США. У той час, як Україна щодня втрачає людей і потребує зброї, мільярдний пакет допомоги залишається на паузі. На Капітолійському пагорбі дедалі голосніше звучить головна вимога – затримки неприйнятні. Кожен день вагань грає на користь Путіна.
Дозвольте запитати вас про Україну. Я щойно повернувся зі своєї сьомої поїздки в Україну. Я є головним спонсором разом із сенатором Гремом законопроекту про санкції проти Росії.
Ви сказали, і про це цитував провідний член комітету, що ми повинні почати з визнання того, що повернення до кордонів України 2014 року є нереалістичною метою і лише затягне війну. Моє питання до вас. Коли ви виділите 4 мільярди доларів США в рамках PDA – Presidential Drawdown Authority на обладнання, яке Україна відчайдушно потребує? Воно там лежить, Україна його заслуговує. Коли його буде виділено?
Ми працюємо над цим пакетом. Найближчим часом ми завершимо розгляд. Я переконаний, що рішення ухвалимо дуже скоро.
Це дуже скоро. Те, що викликає сарказм навіть у лояльних до адміністрації сенаторів. Для фронту в Україні це можуть бути вирішальні дні. Одночасно на слуханнях ще один привід для занепокоєння. Із Тегерана лунають погрози. А Трамп, за словами посадовців, вагається, чи не нанести превентивний удар.
Ми маємо в регіоні 40 тисяч військових, і всі вони в зоні потенційного удару з боку Ірану. Президент, як повідомляють, розглядає варіант застосування бункер-бустер. Бомби, яку може скинути лише Б-10. Це означає участь пілотів. Ви, пане міністре, маєте дати чітку відповідь. Чи ведеться підготовка до військових дій? І чи буде американський народ попереджений?
Я погоджуюсь, що питання важливе, але в публічному форматі я не можу розголошувати деталі. Президент чітко визначає рішення на такому рівні, а наше завдання – надати йому усі варіанти. Звісно, ми тримаємо військові бази в регіоні в стані найвищого захисту, але щодо можливих ударів, це класифікована частина, і ми обговоримо її за зачиненими дверима.
Окрема болюча тема – кадрова політика нового міністра. Звільнення тисяч фахівців, зникнення прес-брифінгів і навіть погрози поліграфом своїм заступникам.
Since you were sworn in,
Після вашого призначення було звільнено тисячі професіоналів, генералів, цивільних, радників. Усе без пояснень. Ви відсторонили найбільш досвідчених людей, очільників ВМС, кіберкомандування, навіть директора з випробувань зброї. Це не схоже на боротьбу з неефективністю, це схоже на політичну чистку.
Have all either resigned or been fired.
Так, ми рухаємося швидко. Медіа малюють сенсаційні заголовки, але ми працюємо по суті. Наш пріоритет – повернення до воєнного етосу, реформи, жорстока ефективність. І якщо це означає змінити керівництво, ми це зробимо. Ми не будемо повторювати хаос, який залишив попередній Пентагон.
Міністр обіцяє, наступний рік стане роком масштабного переозброєння для США.
Ми завершили 4 роки слабкості. Знайшли 30 мільярдів заощаджень у департаменті і спрямували їх на критичні потреби. Загалом у 2026 році ми підвищуємо бюджет Пентагону на 143 мільярди доларів.
Ми ліквідуємо неефективні програми, скорочуємо бюрократію і перенаправляємо фінансування з пріоритетів Байдена на пріоритети президента Трампа. 25 мільярдів на проект «Золотий купол для Америки», ще 62 мільярди на ядерну тріаду. Вперше ми запускаємо F-47, винищувач шостого покоління, і понад 47 мільярдів на модернізацію кораблебудування. Це стратегічний прорив, який забезпечить перевагу США на покоління вперед.
Світ стоїть на порозі нової епохи з ядерними загрозами, війнами та хаотичними рішеннями. А від Пентагону чекають не гасел, а дій. Піт Хегсет обіцяє силу, швидкість і порядок. Але чи вистачить рішучості, щоб утримати баланс між фронтами в Україні, Ірані та всередині самого Вашингтона? Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.